Дощ не став святу на заваді. Злива 23 серпня не перешкодила керівникам області, військовослужбовцям, правоохоронцям і дипломатам зібратися в Ужгороді з нагоди важливого свята – Дня Державного прапора України. Традиційну церемонію цьогоріч розпочали хвилиною мовчання, щоб вшанувати пам'ять всіх полеглих внаслідок війни громадян. Опісля в супроводі гімну, який виконував академічний духовний оркестр Закарпатської обласної філармонії на площі Богдана Хмельницького на найвищий флагшток Закарпаття підняли національний стяг. Наш синьо-жовтий прапор символізує свободу, незламність та єдність всіх українців. Саме під кольорами цього стягу сьогодні виборюється незалежність України.
Наш прапор – це прапор, який зараз надихає весь світ, який надихає наших воїнів на перемогу. І свято нашого прапору, державного прапору, надзвичайно важливе для нас, особливо зараз. Тому ми його проводимо в будь-якій погоді, в будь-який час. І це символ перемоги, який для нас уособлює перемогу. І перемогу, яка буде досить скоро на Україні.
Під час війни свято Національного прапору України, навірно, одно з базових свят, яке говорить про те, що це символ нашого суверенітету, нашого прагнення до боротьби до свободи. Ми знаємо, що цим прапором наші українці виходили проти танків в окупованих територіях. Молодий хлопець вийшов перед Маріупольським театром після бомбардування. Сьогодні наш прапор є в кожній європейській столиці, на кожному адмінбудинку, як знак того, що вони солідарні в нашій боротьбі за свободу, незалежність, за європейські цінності. Пам'ятаємо, хто віддав життя за цей прапор. Підтримуємо тих, хто з цим прапором сьогодні оберігає нас.
Державний прапор важливий для кожного українця. Втім, сьогодні для військовослужбовців він має своє особливе значення.
Національний прапор – це один з головних символів будь-якої держави, це один з головних символів України, тому дійсно він важливий. Люди ризикують життям, здоров'ям заради того, щоб цей прапор з'явився в тих містах, в яких зараз перебувають окупанти.
Віримо та сподіваємося, вже незабаром національний прапор знову замайорить над кожним звільненим селом і містом України.